Так, ну що, йдемо провідати кроличку. Вона сьогодні вже нарвала пуху. Повинна сьогодні наводити нам кроленяток. Заходимо. Тут уже родівочку я відкрив. Вон вона вже дивиться. І ось малеча. Тройку, дві кучки навело. Чого дві? Зараз будемо вкидати всіх в одну. Раз, два, три. Ух ти, відьма. Зараз візьмемо лоток і виложимо їх в лоточок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, всього сім штучок. Навела така помісна кроличка. Первістка. Так, а у нас сонне царство. Тихий час. А, розбудив. А ці тюлені сплять.
Ну що ж, дякую за ваші перегляди. Ставимо лайкоси, підписуємося. А в наступному сюжеті чекаємо зовсім скоро вакцинація, деякі новинки і яка ж наших кроликів.
Про загальна кількість цих маленьких кроликів, яких ми маємо на зараз.